На Донеччині через постійні обстріли, проблеми з електроенергією, газопостачанням, а подекуди немає води. Так живе Слов'янськ. Щоб приготувати їсти чи помитися, люди по кілька разів на день змушені здалеку приносити воду. Міська влада попереджає, попереду холодна зима, тож краще евакуюватися. Як нині живеться Слов'янську, де зі ста тисяч залишилося всього двадцять, дивіться далі.
Здравствуйте.
У Слов'янську через постійні обстріли російськими окупантами з початку червня відсутнє централізоване водопостачання.
Без воды и не туды, и не сюды. Все.
Щоб забезпечити людей водою, встановили бювети, бурять свердловини та цистернами розвозять воду містом. сімдесятип'ятирічна Нінель щодня змушена не раз ходити до колонки. Нині прийшла набрати ще води, буде консервувати огірки.
Ношу каждый день по шестьдесят, по восемьдесят, по сто литров, как получится. И не хватает, потому что жарко. Лишний раз не покупаешься, не постираешься, и посуду ту надо помыть, и покушать приготовить. Лето идет, консервация начинается. Воды надо много.
Пані Любі сімдесят шість, наповнений вщерть пляшками з водою візок, тягне нагору сходами, аж на четвертий поверх. У її будинку ліфту немає.
Тяжело.
По воду ходить із вірною подружкою Чапою. Робить це двічі на день, набирає двадцять літрів. Вдома пляшки з водою розливає по мисках, щоб вистачило і їжу приготувати, і посуд помити.
Там воют, а мы все равно идем по воду. Все равно идем. Рискуем. А что делать? Все ж надо, чтобы чисто было.
Від Слов'янська до сусіднього Краматорська чотирнадцять кілометрів. І там теж непокоїться, що будь-якої миті водопостачання може припинитися.
Достатньо ж одного влучання в ту чи іншу мережу, і все, і місто сто відсотків без води, і потім тільки свердловини, тільки підвіз, що відбувається у сусідніх містах сьогодні, таких як Дружківка, сто відсотків без води, Слов'янськ, бо вони стали заручниками тих зруйнованих водогінів.
Зараз міста на лінії боїв готуються до наближення холодів. Жителів Краматорська попередили, взимку вони ризикують лишитися без газу, опалення і води. Слов'янськ теж попередили, опалювального сезону не буде. Голова міської військової адміністрації Вадим Лях повідомив, зараз комунальники готують багатоповерхівки до зими, зливають воду з труб і консервують системи опалення. Влада області наполегливо закликає людей евакуюватися. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», С Т Б, Марафон, Єдині новини.